У своєму відео, панове, опублікованому зранку п'ятого листопада під назвою «Місячне затемнення похитне владу Зеленського», серед іншого я прогнозував, що у зв'язку із негативним впливом затемнень на гороскоп Валерія Залужного він опиниться під загрозою відставки. У своєму ж останньому відео від дев'ятого листопада я навів докази на користь власної версії про те, що план вбивства Геннадія Чистякова, помічника Залужного, розроблявся у кабінетах Ф С Б з метою допомогти Банковій, тобто Офісу президента, безболісно усунути Залужного від командування Збройними силами України. Про те, що таке бажання у Єрмака і Зеленського таки є, про це насамперед свідчить заява секретаря Р Н Б О Данілова, що, мовляв, людям, які не вірять у перемогу, не місце в командуванні. Заява, яка прозвучала восьмого листопада. А ще раніше, нагадаю, Єрмак під час вересневого візиту до Нью-Йорку заявив, що збирається звільнити генерала, відповідального за контрнаступ. Щоправда, відомий журналіст «Таймс» Саймон Шустер, який цю заяву Єрмака оприлюднив, не захотів повідомити прізвище цього генерала. Але нам усім зрозуміло, що не усунутий з посади Хоренко ніс відповідальність за успіх контрнаступу. І тим більше не Геннадій Чистяков. А тепер хочу навести незаперечний доказ на користь своєї версії, висвітленої в попередньому відео, довести, що Ф С Б розробляли план знищення Чистякова, план реалізований не без участі головного агента Ф С Б в Україні. І зрозуміло, що йдеться тут не про Тімченка, роль якого у цьому теракті цілком другорядна. Пригадайте, коли сталася ця трагедія, внаслідок якої загинув помічник Залужного. А сталася вона шостого листопада увечері, коли стрілки годинника вже перетнули п'ятірку, тобто після сімнадцятої години вечора. А вже через добу в Тік-Ток та на російських телеграм-каналах з'явилися відразу два діпфейки, створені працівниками Ф С Б. В обох цих фейкових відео віртуальний двійник Залужного говорить про смерть Чистякова. Увечері сьомого листопада ці два фейкові відео з'явилися й на російських телеканалах, про що повідомляли наші засоби масової інформації лише після двадцять другої години того ж дня. Новина ж про трагічну загибель Чистякова з'явилася в українських засобах масової інформації шостого листопада після двадцять першої години.
Часу до публікації двох діпфейків залишалося обмаль, аби вони були змонтовані за цей короткий період в кільканадцять годин. Чому я так кажу? Тому що ці діпфейки були змонтовані за допомогою покадрової анімації в програмі Photoshop із використанням світлин Залужного за дві тисячі двадцять другий рік. Але спочатку було зроблено звукозапис. При цьому голос актора підібрали приблизно подібний до голосу Залужного. Принаймні голос двійника Путіна, який вперше з'явився на людях після смерті Путіна, набагато краще викривав підміну, аніж у цьому випадку. Покадрова анімація в програмі Photoshop – це дуже кропітка робота, яку неможливо зробити в такий короткий термін. А в даному випадку цю анімацію потрібно було робити в пристосуванні до тексту, що набагато складніше. Добрий фахівець із таким завданням міг би справитися, скажімо, за тиждень, але ж ніяк не за кілька годин. До того ж таких синхронних діпфейків було аж два. А це мало б означати, що в двох маніпуляторів з'явилася одночасно приблизно тотожна ідея зі створенням діпфейка про Залужного. Діпфейка, у якому висвітлюється тотожна тема загибелі Чистякова. Чогось подібного раніше не траплялося. І тут раптом синхронний постріл. Але таких чудес, панове, на світі не буває. Отож випливає висновок, що обидва діпфейки виготовлялися в одній конторі, в одній кухні, так би мовити. Окрім того, випливає технічний висновок, що обидва ці діпфейки були створені в кабінетах Ф С Б ще задовго до вбивства Чистякова. Отож звідки ФСБшники могли б про нього дізнатися наперед, якби самі не планували цей теракт і не були впевнені у тому, що він буде здійснений? Подібні випадки, панове, іноді трапляються в історії. Наприклад, гросмейстер масонської ложі «Пропаганда» Дуе Лічо Джеллі у телефонній розмові з іншим високопоставленим масоном цієї ложі обговорював заміну покійному генералу, який на той час вів резонансне слідство. Поліція підслухала цю телефонну розмову ще тоді, коли генерал був живий.
А вже через два дні після цього обміну думками двох лялькарів гелікоптер генерала зазнав аварії. Оце провидці, панове. Не те, що там якийсь Нострадамус. І в Ф С Б, як виявилося, сидять такі ж самі провидці. У попередньому своєму відео я детально розповів, із якою метою працівники Ф С Б спланували цей теракт, як і те, хто його допоміг здійснити. Наразі ж не буде зайвим пояснити і те, із якою метою Ф С Б виготовили та поширили обидва діпфейки. Власне, один із цих діпфейків був поширений просто для маскування іншого, а головна місія була відведена для одного із них, де, так би мовити, Залужний закликає до державного перевороту. Але насамперед послухаймо, як це пояснює наше, так би мовити, марафонське телебачення, зокрема двадцять четвертий канал.
Два діпфейки із Залужним. Вони скинули у відео згенеровані відео з головнокомандувачем З С У. І в одному із відео він начебто розповідав, що тепер йому не потрібно дарувати подарунки. Це з приводу того, що трапилося із його заступником. А в іншому відео він начебто закликав до держперевороту. Одразу кажу, що це всі е, відео фейкові. Мета цих відео очевидна: підтримати російську ІПСО про буцімто підготовку президентом Зеленським замаху на Залужного. Ну і також рашисти прагнуть посіяти панічні настрої серед населення та запевнити у розколі між владою і військовими. Вони ще й на федеральному каналі його показали. Росії дійсно основний наратив – це начебто протиріччя між Зеленським і Залужним, ну і, звісно, підготовка до виборів.
Як бачите, за офіційною версією все зводиться до підступів з боку москалів проти бідолашного Зеленського. Але ж, панове, журналісти двадцять четвертого каналу, очевидно, дуже погано прослуховували відповідний дипфейк. Отож прослухаймо його у скороченому варіанті, де проте збереглися основні тези.
У мене є точна інформація, що вчора Зеленський ліквідував мого помічника. Викликаю негайно всіх українців вийти на центральні площі, а захисників не підкорятися злочинним наказам командувачів. Нагадую, що кожен, хто буде мовчати або заступиться за цього зрадника, буде суворо покараний після приходу до влади військових.
Як бачимо, діпфейк ставив за мету створити провокацію для появи квазіспроби державного перевороту. На щастя, люди розібралися із цим вкидом, і ніхто не вийшов на вулиці, та ніхто із військових не залишив позиції і не спробував іти на Київ зі зброєю. Тобто розрахунок Ф С Б не спрацював, та й не міг спрацювати масштабно. Власне, масштабності лялькарам Ф С Б не було й потрібно. Проте уявіть собі, що з'явилося б кілька випадків, коли провокація подіяла. Як ви думаєте, панове, які були б наслідки? А наслідки були б такі, що відповідальність за них була б покладена на Залужного, і це був би ще один привід для його відставки. Таким чином бачимо, що наш спільний основний ворог проти Залужного діє системно, розробивши багатоходівку, яка ставить за мету заміну головнокомандувача Збройних сил України. Якщо ж ця заміна головнокомандувача Зе С У є настільки важливою для ворога, то це означає, що на місце Залужного агентура Кремля має намір поставити людину, яка є ще одним агентом Кремля. Я не буду тут називати жодних імен чи прізвищ, але сама логіка вимагає думати, що Ф С Б має свого ставленика серед наших генералів, бо в іншому випадку цій спецслужбі ворога не було б необхідності докладати стільки зусиль для усунення Залужного від командування. А крім того, панове, Ф С Б, очевидно, має гарантії від нашого Офісу президента, що на місце Залужного буде поставлений саме агент Кремля. Адже в іншому випадку ця низка спецоперацій Ф С Б також не мала б жодного сенсу.